Доброго дня, шановні колеги! Щирі вітання від вчителів початкових класів Вербовецької гімназії Ленковецької сільської ради Шепетівського району Поліщук Людмили Олександрівни.
Діхтярук Юлії Степанівни. Працюючи в парі, ми написали методичний посібник «Цікавий рахівничок», який сьогодні хочемо вам презентувати.
Даний посібник, мультимедійний проєкт, містить сорок три сторінки слайдів. Складений він відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Савченко за новим державним стандартом початкової освіти, підручника «Математика другий клас», автори Наталя Будна, Марко Беденко.
Ми пропонуємо роздатковий дидактичний матеріал з математики для другого класу під час вивчення, закріплення табличного множення і ділення від двох до дев'яти. Підібрали багато веселих задач і ще більше стовпчиків прикладів з секретом.
Для зручного користування помістили зміст, у якому вказали на нумерацію сторінки.
Як зазначав Крилов, рано чи пізно кожна правильна математична ідея знайде своє застосування в тій чи іншій справі. Виявляти і розвивати математичні здібності є одним із найвідповідальніших завдань вчителів початкової школи. Розвиток математичних здібностей – це довготривала, систематична і цілеспрямована робота, яка приведе до бажаного результату. Тому учителю слід пропонувати цікаві, захопливі, пізнавальні вправи, цікаві завдання на здогадку, на прояв кмітливості та уважності. Завдання дослідницького характеру вчити дітей міркувати, робити висновки, знаходити нові, оригінальні підходи до вирішення завдання, відчувати задоволення від навчання. Такі завдання роблять курс математики творчим, розвивальним, орієнтовним на практичну значущість отриманих математичних знань та вмінь.
Щоб правильно виконувати завдання, пропонуємо зразок їх обчислення. Зверніть увагу на те, що є рядок букв і внизу є цифра, яка відповідає даній букві. Є стовпчик виразів для обчислення та малюнок.
Учень починає обчислення, записує результат у клітинки та букву, яка йому відповідає. Перше слово відгадане. Зараз ми спробуємо відгадати друге. А щоб воно було легше, ми його і намалювали. І так звертаємо увагу. У нас є перший вираз. двадцять два відняти дев'ятнадцять помножити на сім. Учень обчислює. двадцять два відняти дев'ятнадцять одержує три, три помножити на сім, результат двадцять один. І записує у відповідні клітинки. Далі звертає увагу, що результату двадцять один відповідає буква М і поряд також записує. Обчислюємо другий вираз. три помножити п'ятдесят шість відняти сорок вісім. п'ятдесят шість відняти сорок вісім одержує вісім. три помножити на вісім, результат двадцять чотири. Знову учень записує у відповідні клітинки і дивиться, що результату двадцять чотири відповідає буква А. Пише поряд. Третій вираз. три помножити на дев'ять додати двадцять шість. три помножити на дев'ять одержуємо двадцять сім. двадцять сім додати двадцять шість, результат п'ятдесят три. Знову записуємо у клітинки. Результату п'ятдесят три відповідає буква К. Отже, учень, записавши всі результати, записавши букви, які відповідають даному результату, по вертикалі зверху вниз прочитав слово «мак». Даному слову відповідає і малюнок. Отже, учень обчислив вирази, розкодував слово, прочитав його, співставив із зображенням і разом з тим закріпив порядок виконання дій у виразах.
Для обчислення виразів та розв'язування табличного множення і ділення від двох до дев'яти задач на логічне мислення відповідно конкретного числа ми виділили по чотири слайди, де конкретно розміщено вирази на одну дію при множенні, одну дію при діленні, вирази на сумісні дії множення, ділення, додавання та віднімання, а також малюнок підказка зашифрованого слова та змісту задачі. Послідовність обчислень виразів однакова.
Далі ми пропонуємо завдання на обчислення виразів числа три при множенні.
Завдання на обчислення виразів числа три при діленні. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа три, додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа три, додавання, віднімання, а також відповідні змісти задач, які продемонстровані у відповідних малюнках. Далі пропонуємо знову завдання на обчислення виразів числа чотири при множенні. Завдання на обчислення виразів числа чотири при діленні. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа чотири, додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа чотири, додавання та віднімання. Вашій увазі слайд, де є завдання на обчислення виразів числа п'ять при множенні, завдання на обчислення виразів числа п'ять при діленні, завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа п'ять, також додавання і віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа п'ять, додавання, віднімання. Також змісти відповідно задач. Далі у нас є вирази на обчислення числа шість при множенні, числа шість при діленні, числа шість при множенні на сумісні дії додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа шість, додавання та віднімання. І також відповідні змісти задач і малюнок, який демонструє зміст кожної задачі. Далі пропонуємо завдання числа сім при множенні, числа сім при діленні, Завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа сім, додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа сім, додавання, віднімання. Також зображення відповідно закодованих слів і зображення, що відповідає змісту задачі. Далі ми пропонуємо завдання на обчислення виразів числа вісім при множенні. Завдання на обчислення виразів числа вісім при діленні. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа вісім, додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа вісім, додавання, віднімання, а також змісти задач, задач і, відповідно, малюнок, що характеризує зміст кожного закодованого слова і змісту задачі. І наостанок в нас є завдання на обчислення виразів числа дев'ять при множенні, завдання на обчислення виразів числа дев'ять при діленні, завдання на обчислення виразів на сумісні дії множення числа дев'ять, додавання, віднімання. Завдання на обчислення виразів на сумісні дії ділення числа дев'ять, додавання і віднімання. І, відповідно, малюнок закодованого слова, яке допоможе дитині правильно перевірити, чи відповідь його збігається із даним зображенням. Використання завдань даного посібника сприятиме кращому вивченню, закріпленню знань табличного множення і ділення від двох до дев'яти, створенню позитивного емоційного настрою, уміння бачити цікаве, розвитку логічного мислення, уяви, уваги, спостережливості, що особливо важливо на уроках математики.
Далі поміщений список використаної літератури. Якщо вас, шановні колеги, зацікавив даний матеріал, ми залишаємо покликання, за яким ви зможете переглянути або завантажити його. Дякуємо за увагу, миру всім нам, спокою, натхнення, творчого злету!